Сьогодні я готую дуже смачну та просту намазку – зелене масло з часником, плавленим сиром і свіжим кропом. Спочатку беру один пучок кропу, в мене це приблизно сорок грам. Кріп я використовую без стебла, адже вони нам не потрібні. Використовую тільки ніжні листочки. Нарізаю дрібно і пересипаю в миску. Далі беру п'ять зубчиків часнику, пропускаю їх через прес і додаю до кропу. Солю за смаком. В мене це приблизно одна столова ложка солі. Додаю двісті грамів м'якого вершкового масла і сто шістдесят грамів плавленого сиру. Перемішую все ложкою, можна навіть перебити погружним блендером, якщо хочете однорідну текстуру. Готову намазку перекладаю у контейнер чи банку. Щільно закриваю і ставлю в холодильник на одну годину. Потім просто намазую хліб, ідеально підходить на гарячі тости, свіжий хліб чи підсмажені багети. Смачного!